Всім привіт! Це Artem Bykovets. Хочу запросити вас 1 жовтня на конференцію Simplicity Day Agility and Resilience в Києві Raboday Encore. Зараз трохи більше. Спікери і програма просто фантастичні, в принципі, як і завжди. Відкриття Наталя Треніна про чому простої відповіді в комплексному світі не буде. Юля Піскова про побудову неформальних мереж, нетворків як ключ до адаптивності. Віктор Гожий, кейси Template Monster про подолання криз. Петро Чорноморець про біологію і лідерство в хаосі. Валерій Хмельницький про школу майбутнє і свободу обирати, брати відповідальність. Євгеній Лабунський про паттерни організаційного дизайну, що сприяють резильєнтності на кейсах компанії PandaDoc, Лана Міченка про багаторівневий резилієнс і навігатор серед викликів. Я розкажу, чому люди не стають раптово кросфункціональними і недостатньо співпрацюють. Денис Суділковський про штучний інтелект, як він змінює наші професії, що треба вчити вже сьогодні. Закриття конференції, розіграш подарунків. До зустрічі!